Доброго ранку, PlayUA. Ну що ж, розпочинаємо ми другий день E3, і хотів би я, певно, розпочати з такого маленького-маленького venue overview, як я це завжди роблю на крупних івентах десь у Європі чи у світі. Ну і, в принципі, просто тихесенько пробіжатися по східному здоровенному холу, в якому розміщаються майже всі стенди, окрім, певно, PlayStation та Xbox. Тому давайте просто подивимося, як виглядає виставка просто зі сторони. І заходимо всередину. Це вхід до East Hall. Там трішечки далі, що пройтись буде West Hall, в якому розміщені здоровенні стенди PlayStation та Microsoft, та також прес-зона. Ну а ми розпочнемо з East Zone, з East Hall, де теж багато чого цікавого. Непогана рекламка Destiny, і вже сюди стоїть черга для того, щоб сфотографуватися просто на фоні чогось там з Destiny. Дуже цікава штука, практично щоденно роздаються ось такі от журнали Show Daily, де весь розклад E3, де список всіх стендів і де розписано що до чого. А на цій виставці стоять отакі стенди Твіча, де йдуть трансляції абсолютно зі всього, що можна подивитися на виставці. Ну а ми біжимо, біжимо наверх і будемо заходити в зону виставки і дивитися, що в принципі тут є цікаво. Сьогодні другий день виставки, сьогодні немає турнірів по Smash Bros. І дуже мало activities від Nintendo, тому людей сьогодні значно менше. І є можливість отак от пройтись трішечки з камерами. Хоча, як ви бачите, черги все рівно існують і від них нікуди, нікуди не дітись. Тому ми трішечки постоїмо у черзі. Ось там вже ви бачите далі холи. Перший хол — це EA. І саме до них ми зараз будемо заходити. Не все так просто. Мені треба пред'явити свій ID. Без ID
Okay.
не пропускають. Тому
Picture ID, please. Thank you.
і тепер можна заходити всередину. Ну що ж, як тільки ми заходимо всередину, ми одразу бачимо стенд EA. Здоровенний стенд, на якому можна знайти все, що треба. Справа здоровенна черга пограти в Dragon Age Inquisition.
Ну і далі ви бачите все, що можуть нам запропонувати EA. Розпочинаючи справа від Titanfall. Я не знаю, чи чути мене, певно, чути мене буде погано, бо тут дуже шумно, але ви все зрозумієте. Titanfall. Ну, а ось це зона спортивних ігор. За вікном, за склом. Ось там грають в хокей, футбол, UFC Ultimate Fighting Championship. Ну і, звичайно, FIFA. Звичайно, FIFA, куди без Лео Месі, завтра чемпіонат світу стартує. Ну тут зовсім незрозумілий для мене стенд 7-4, на якій теж стоїть черга, де, як ви бачите, якась баришня зараз робить мужика вагітним. А вибачте, це не мужик. Це баришня робить баришню вагітною. Буває. А тут здоровенний стенд Battlefield, і ви бачите, приперли, як завжди, хлопці сюди щось цікаве. Такий от американський бронетранспортер стоїть. З ним можна сфотографуватися. Що саме цікаве, він також їздить по місту, по Лос-Анджелесу, тобто не тільки тут його можна знайти. Ну а далі люди просто грають у Battlefield. Я думаю, більшість з вас вже бачили Battlefield. Та якщо не бачили, то я думаю, ви знайдете ролики з геймплеєм і не тільки з геймплеєм. Ось такий він Battlefield. Але у нас немає часу затриматися на Battlefield, тому ми біжимо далі. І будемо далі дивитися все ж таки, що тут ще є цікавого. Оце черга, щоб пограти в Hardline. Як добре шуткували, що якщо запустили Battlefield Hardline, значить скоро буде Battlefield Easy Lane і Battlefield Mid Lane. А один з найпопулярніших стендів, як ви бачите, Evolve. А якраз зараз показують геймплей в Evolve. Зранку досить цікава гра. Вчора я якраз був присутній на демонстрації геймплею, вдалося трішки побігати. Здається, вийде щось цікаве, але в нас немає часу. Ми біжимо далі. Дуже маленька черга і взагалі майже нічого не показують. Тільки зовсім трішечки геймплею. Дивіться, яке чудове Ріо тільки що було. Як ви вже зрозуміли, це нова цивілізація від Сіда Майера, Beyond Earth. Будемо в циркі захватувати космос. Куди ж без нього? Йдемо далі. Стенд 2K. Ви знаєте цих хлопців, вони дуже класний баскетбол роблять. І мають лице Кевіна Дюранта, MVP цього сезону, як своє основне. Ну, 2K реєструє медіа. Буду щось нового їм показувати.
До 2K ми не підемо, баскетбол нічим не відрізняється від всього іншого. Ось тут стенд Konami. Konami зробили дуже крутий стенд, організований для Pro Evolution Soccer. Мені махають, щоб я не знімав, тут не можна знімати, ну і бо з ними. Що там може бути цікавого в Pro Evolution Soccer? Я його не люблю. Я люблю FIFA. І вам теж рекомендую грати в FIFA. Ну а це один з найбільших стендів, як завжди. Як завжди, наші білоруські друзі із Wargaming показують щось чудового. На даний момент іде якийсь матч, я навіть не знаю, що це за матч. Але дійсно щось цікаве тут робиться. Як завжди, купа людей. І як завжди є що подивитися. Я вам швиденько зараз покажу, що тут також робиться на стенді Wargaming, тому що в них є дуже цікава фішка, яку я вперше бачу на виставках. А фішка ця знаходиться отут. Дивіться, що робиться. Людина стрибає. І 50 фотокамер одночасно її фотографує. Виходить у нас 3D малюнок. А тепер дивіться, який буде результат. I'm sorry. А, не встиг я вам показати, який буде результат. Whatever, ви зрозуміли, що в принципі ця штука цікава. Ідемо далі. Tom Clancy's The Division, гра, яка дуже багатьом цікава. Як ви бачите, черга тут стоїть також непогана. Ну а далі черга на Ubisoftовське The Crew.
I know there's some Far Cry fans out there, so you know it's all about synthetic gameplay.
Чудові перегони, які мені дуже сподобалися. Ну і бачимо, купа людей грає тут у The Crew.
Far Cry 4 is no exception with the dynamic convoys, trucks that roam the map that you can either capture or destroy.
Вчора я, в принципі, викладував трішечки відеофутажу із геймплею The Crew. Дуже крута гра. І трішки, звичайно, фізика страдає, але ж це в першу чергу не перегони, це не Формула 1, це не ралі, якийсь там Колін Макре.
The autocross is a new weapon we have for stealth players out there. It's the perfect silent kill.
Це просто чудовий час провести. Чудова гра провести час чотирьох. Іде презентація четвертого Far Cry, тут вона постійно йде.
And for the fans of Michael Bay, we have louder options available.
Нам показують, от, дивіться. Для фанатів Майкла Бея, дивіться. Ох! Ну, Far Cry буде крутим, в цьому я не сумніваюсь ні на секунду. Продовжуємо ми далі йти по стенду Юбіків. У Ubisoft, звичайно, є ще одна супергра, яку вони анонсують. Assassin's Creed Unity. Ну я факт, поки що ніхто не грає в Асасіна.
We also have new vehicles, because let's face it, what's cooler than chase down trucks in a tuk-tuk?
Всі грають у Far Cry, всі хочуть дивитися Far Cry. А ми хочемо дивитися не тільки Far Cry. Продовжуємо далі шукати щось цікавого тут. Я підходжу до стенду, який найближчий мені, тому що Turtle Beach – це компанія, яка займається ігровим звуком, проводить тут кіберспортивний турнір. Бачите, MLG Major League Gaming разом з Turtle Beach проводять змагання.
You did. I did. I
Ідемо далі. Ідемо далі по виставці. До речі, отам я трішки за стендом Alienware залишив поза камерою чудовий музей відеоігр, і на якому представлені абсолютно всі приставки, які були зроблені, певно, за останні 25 чи 30 років. Там дуже цікаво. Ну і от він, Alien Isolation, також дуже цікава гра. Ми бачимо, що Hands on Demo Line, можна поіграти в демку цієї гри. На жаль, знову таки з самого ранку тільки відкрилась виставка, дуже великі черги і прорватися не так просто. Ну а тут іде таймер Activision. Activision тут кожних півгодини роблять якусь чудо-презентацію, або ж це Call of Duty, або ж це Destiny, або ще щось. Ну, 3,5 хвилини, звичайно, у нас немає для того, щоб чекати, тому ми залишимося якось осторонь. А чудова гра Evil Within. І тут також чудові activities. Ви бачите це лого гри. А кожна людина може себе сфотографувати, і саме її фотографія буде використана от на цьому постеру Evil Within з цим дротом колючим, який буде опутувати вашу голову. Також дуже цікаво, і купу людей це збирає. А ці стенди вчора були закриті, сьогодні вони відкрились. Ми Skylanders Trap Team. Дуже цікава гра, там он стенд Call of Duty Advanced Warfare. Також щось цікавого будуть робити. Певно, ну далі Disney, Marvel Super Heroes. Звичайно. А що ще можуть показати діснеївці? Один з самих цікавих стендів зараз буде по праву руку від мене. Warner Bros. І, звичайно, те, що ви не зможете побачити абсолютно ніде.
Once they're done
Бетмобіль! Ну, звичайно, реклама Arkham Knight і повнорозмірний Бетмобіль. Цікаво, чи можна його призвати прямо собі, так як в грі. Але, певно, можна. Йдемо далі. Dying Light. Dying Light, і люди, бачимо, грають вже трішки в Dying Light. Дуже цікава гра. Впевнений я, що багато кому вона сподобається. Далі дуже маленький стенд ігри Gauntlet. Але зате вони мають просто здоровенний екран. Я не знаю, скільки дюймів, і бачите, кілька людей мають можливість в нього пограти. Йдемо далі. Batman 3 Lego Edition, звичайно. І знову повертаємося до стенду EA. Але стенд EA ми зараз обійдемо з іншої сторони. Тут грають в Titanfall. Здоровений.
Купа людей, на EA завжди купа людей. Ну а зараз зліва від мене, як ви бачите, Capcom та щось, що вони показують. Що показують Capcom, якщо чесно, я забув. Я дійсно не знаю, що показують Capcom. Ну, але вони щось стрімлять. А, вони показують, певно, Street Fighter якийсь, чи що. А ні, Monster Hunter Ultimate. І ви бачите, яку вони зробили тут площадку. Таку непогану. Хтось у когось бере інтерв'ю. І дуже багато тут цікавих речей. Також проходить Street Fighter. Трішки далі, тут буде дуже крутий турнір по Street Fighter, який ми бачимо чуть пізніше сьогодні вечором. Ну і тут можна пошпілити в Dead Rising прямо зараз. Якщо ви хочете, можна загрузити просто Last Spot і попробувати побігати у нього. Ну, звичайно, часу у нас немає, але ми би поганяли трішечки. В будь-якому випадку ви бачили купу відосів по Dead Rising, і я думаю, постараюся я ще під кінець дня щось зняти і вам показати. Ось він йде чемпіонат по Ultra Street Fighter. Ніколи не розумів файтинги та турніри з них, але в будь-якому випадку людям це подобається. Далі здоровений і самий цікавий, як на мене, стенд. Ми йдемо до нього, залишаючи зліва Capcom, залишаючи справа людей, які грають в Realm Reborn, а також Warner Bros. Games. Ну і ми підходимо до суперстенду, на якому наступні презентації ви бачите розклад. Через 2 хвилини презентація Witcher, через 30 хвилин Shadow of Mordor, через 36 хвилин 10-й Mortal Kombat, через 16 хвилин Batman, Arkham Knight. Ну і, звичайно, просто нереальна черга для того, щоб пограти у Witcher. А ось там от, ви бачите, двері, no photography. І за цими дверима можна буде пограти в Witcher. Я вчора питався з поляками, спілкувався тут, питався, чи може вони по блату пустять сусіда для того, щоб я хоча б на iPad трішечки познімав геймплею. Але мені сказали, що ні, мені не можна цього зробити. Мене накажуть, і мені буде боляче, тому краще цього не робити. А далі йде така більш лаунж-зона, де можуть сидіти люди. Тут переважно виставляються інді-ігри, і тут багато що цікавого. Ну і, звичайно, забув я один маленький стенд Square Enix. Ну і Square Enix. Бачите?
Nice! Як завжди, люди на Square Enix ідуть і дивляться. А Black Gold не US, бачите, нам махають дівчата. Оп! Дівчата розуміють українську, тому й махають. А в Black Gold тут шпілять люди. Якщо чесно, я абсолютно не знайомий з цією грою. Я не знаю, що це таке. Ну, але це дуже цікаво. Wireless HD Console Gaming. Тобто ви бачите консоль, вона дійсно wireless чи що? Певно так. Ха. В будь-якому випадку, от саме отак от виглядить Realm Reborn, Final Fantasy 15. В будь-якому випадку, отак от виглядить один із холів E3, один із найбільших холів E3. В принципі, показав я вам десь половину його. Можливо, трошечки пізніше я ще пройдусь по західному холу, West Hall, де розміщені здоровенні стенди PlayStation та Xbox. Але це буде трішки пізніше. Зараз треба це відео працювати і залити. Я ще раз нагадаю, що всі трейлери ігор, які ми тільки що з вами бачили, ви можете побачити на playua.net. Ну що ж, отак от виглядів East Hall E3. А я постараюсь вам показати, що сьогодні West Hall, та також трішечки зняти відео якогось геймплею. Сьогодні нереальна жара у Лос-Анджелесі, нереальна жара тут у Лос-Анджелес Convention Center, того вибачте мене за те, що я весь такий взбудоражений та аж мокрий, можна сказати. Пітнію в самих нескромних місцях, тому що дійсно є на що подивитися і що пограти. Скоро чекайте також огляд західного холу виставки.